Ну.
Boss fight.
Блін.
Що?
Boss fight.
Ну, я б не сказав би, що він сильно тяжкий.
А, такий же самий, як ти.
Ну, приблизно. Капітан Крюк.
Я поняла. А! А, то есть він типу зацепляється крюком, і ти маєш.
<laughs> Да.
Ну таке, вообще, мне кажется, даже легше, ніж прошлый.
Да, бо не треба цей.
Вообще ни о чем.
Все.
Да. Я ж кажу, даже легше, ніж прошлый.
Тин-тин. Boss fight пройшли. Отлично.
То це вибираєш, типа, уровень складності в самому початку, коли типа з першим босом, а далі вони всі такі самі.
Да. А даже не перед босом.
А, перед вообще началом.
Перед грою, да. І все, що рішає, типа, за скільки ударів ти переможеш boss fight.
Угу. Ну да, ти казав, що спочатку, якщо самий легкий, то один удар, середній це три удара і самий складний п'ять ударів.
Да. Ну, щось типа того.
А! Тобі нельзя на цьому стояти.
Я в курсі. Просто мене цей рівень завжди бісив в дитинстві. Саме через те, що тут дуже маленькі ці платформи.
Аку. І ще фіг попадеш.
Да.
Збережись перед тим, як пригати.
Ага.
А вони хоч не тонуть.
Ні, ні. Просто я намагаюсь якось цей пропригати.
Да. Наперед.
Фух. Фух.
Тоже так само.
Да, але іноді він цепляється за ці платформи, іноді ні.
Угу. Опана.
Так, ну там.
Секреточка.
Та не секреточка, отут проходити. То яка миша.
Стрьомно.
Криса срана.
А що з цими бочками, їх нельзя розбити?
Можна, просто там то же саме буде. О! Перелякався.
Хм.
Так. Тепер.
Ага.
Да.
Ясно, що нічого не ясно.
Чпоньк. Так. Оце от сюди.
Це так. Ну, там перчатка була нарисована.
Я поняла, да. Просто, по суті, двигаєш.
Ага.
Щоб пройти.
Є таке. Клас. Не дало ХП.
Мало хп дать?
Да, у мене 852.
Блін, це що, велика? Велику тобі дало?
Да. Дало велико.
Охренеть.
А пройти не можна було, тільки перепригувати. Я не побачив цього. Ау!
Жесть.
Ясно.
Далеко просто.
Та я поняв.
Що це? А, цей паук пікає.
<laughs>
Я всегда думала, що це якась птічка, а це паук.
Ні, це павук. Тепер лабіринт в такому віді.
Угу. Де ти не знаєш і не бачиш.
Гамняному. Да. Ну, по-моєму, я пам'ятаю, як і ти, так що.
Що то світить.
Ні, подальше від цього, це бонус.
<laughs>
Є.
Начав до тебе тьопати.
Ну що ж. А як же ж іначе?
Бо побачив тебе. Три.
Ау! Оп.
Чуть не улетів.
Оп. Оп.
Щас почне тьопати. <laughs>
<laughs> Чопає він.
Так а що, не тьопає? Тьопає. А що, вернувся обратно? Ти знав себе, да?
Я себе знаю. Я, понімаєш, я настільки прошарений в цій грі, що я знайшов одразу вихід з лабіринта, не блукав.
<laughs> Да.
При цьому, ну подивися, за яку швидкість ми пройшли цей level. Це просто жесть.
Це да, це быстро дуже.
І мало того, я знаю, коли я буду помилятись. От зараз я розумію, що буде помилка.
<laughs> А.
Да, це такий же ж самий level.
Ні, я понимаю, що це такий самий level.
Але мене завжди прикалувала ця от музика дебільна.
Смішно, да.
Але прикол даже. А-а-а!
Блін. Блін, ну ми так далеко пройшли.
Да. Мене завжди.
А як ти знаєш, куди їхати? Чи не важно, куди повертати?
Що?
Як ти знаєш, куди їхати, чи не важно, куди повернути?
Ну, вообще не важно. Хоча я не помню, вроді тут є якісь ловушки. Що, типа, не можна заїжджати і так далі. Я просто по пам'яті пам'ятаю, куди саме я завжди їхав.
Угу.
Типа попроще. От, наприклад, тут можна було би і направо звернути, але то, що направо, воно якби заокруглена дорога.
А,
Тобто звідти не можна проїхати.
я поняла.
Воно по кругу просто тебе пустить і все.
Алло. <laughs> Алло, що це таке?
По факту же, тому що виходу нема.
Ну, да. Я ж розумію, про що ти говориш, але вибір слов трошки, ну, такий.
Да. Я знаю. Але що зробиш?
<laughs>
Таке життя.
Ужас. Ще музичка пішла. Та що таке? Збережись тут десь.
Оце от сраний момент мене завжди доносить.
<laughs> Досить.
За шкібарки. І суть в тому, що от по сравненню там зі скейтбордом чи ще з чимось, ця херовіна, от скутер водний, він більш неслухняний.
Ну, більш неслухняний? А.
То есть, трохи повертаючи на... Він повертає, а тут треба прям сильно поворачувати.
Мгм.
Жум. Жум.
Повезло просто так. Не спіши. Добре.
Оцей от теж момент, це просто звіздець.
Да, тут можна ходу улетіти, бо дуже тоненький проліз.
Та не те, що улетіти, а тупо в стіну впетлятися. Оцей от момент.
Ну, ж кажу, дуже тонесенький це.
Типа, тут дуже багато таких от моментів, де дуже легко можна впетлятися в стіну.
Угу.
В стіну.
Так. Е!
І отута теж.
Та понятне діло. О! Я думала, він опять вилетить.
Ні, він просто вилетів внутрі.
<laughs>
Так. О, нет.
О.
Ще один level, який я до біса ненавиджу.
Платформи.
Але ненавиджу я його не через те, що він сложний, а через те, що він запутаний.
Ай.
Він мозговиносячий.
Тут десь падає ці. На нього хай би впало, ну.
Ні. Це так не працює.
Естественно.
Да. Тут везде стрілочки саме через те, що тут реально можна заблудитися.
А, тут стрілочки, ну, как бы тупо, на самом деле, що стрілочки, бо можна заблудитися, але стрілочки не ведуть нікуди.
І стрілочки везде. Я знаю. По суті, да.
Тому що все одно вони везде. То я нафіга вони все одно тоді.
Вони ж не допомагають, виходить.
А там щось там треба зробити, щось там, то есть везде десь щось можна зробити. Бачила, як я проскокнув?
Та вообще. Ого! Ну все, капець. <laughs> Так а смисл було туди йти?
Є.
Мені кажеться, вернувся просто.
Та ні. В смислі вернувся?
Не знаю. Таке впечатлення, що ти вернувся з того, де почав.
Ні.
Боже, що це за мужичок?
Да, це до того, як не існувало такого слова, як расизм.
Ну, цензура, я понял.
Так, плюс ХП.
А! А!
А, ні, ні.
Він з'явився опять.
Пожирач кінгурятини.
Ну, да.
Ну, по суті, да.
По суті, да. Десь тут щось є. А!
А!
Бач, ми вернулись опять.
Це інша. А, срака.
Та я знаю, що інше тут видно. Тікай, поки воно тебе не роздавило.
А, ще один.
Десь, напевно, ще є. Нема. Нема тут.
Клас. Я не то зробив.
Вперед треба. Туди.
Та я знаю.
Нащо тобі флаг і зберігалка?
На всяк випадок.
О. Тобі придеться вертати, походу.
Тупик.
Да, таке.
Угу. А я тобі про що?
Ага.
Мінус ХП. I'm alive.
І життям.
Да. По суті, для цього мені і треба був цей.
Та понятно. Просто я думаю, що все одно раз в level треба использувати.
Спасибо, що напомнила, що тут ще один камінь.
А ти не помниш?
Не помню.
Ну, то хто тобі <laughs> доктор? <laughs>
Ну, про такі треба напоминати. Ти мені доктор. Дулітл.
Окей. В смысле? Ти що, тварина?
Ні.
Ну, якщо твій перс, то в принципі, да, але.
Ну ти ж говориш з воронами, так що.
В смысле? Ти про що?
Про все.
Я не говорю з воронами, в смысле я говорю з вороном?
Як ти не говориш з вороном?
Я не говорю.
Ти говориш з вороном.
Не говорю я з воронами. Про що ти говориш вообще? Що ти таке розказуєш, якісь чушь?
Від кого ти тоді погоду узнаєш?
В смислі? Про що ти говориш? Що ти говориш?
Ти говориш з воронами, питаєш у них погоду.
В смислі? Про що ти говориш вообще?
Ну про то.
Про що?
Що ти говорила з воронами? Ау.
Я не понимаю, про що ти.
Ладно. <laughs>
Що ти говориш, бляха?
Ой, бля. Люблю тебе доводить. Оце я понімаю
Бо ти якусь чушь розказуєш, я взагалі не понимаю.
одружене життя.
Дитина мала.
Боже тобі не поможе.
От як з цим жити?
Ну, так як оці от чолов'яги. Приблизно.
Угу.
Як підгадати таймінг?
Треба прям за секунду.
Підожди. О!
Та чуєш? Тут же ж тобі написано.
Тут мені написано, да. А!
Вернувся обратно, ні? Ні.
Почекай.
Тут то збоку. Тебе ж був цей флажок. Десь поставиш.
Почекай, що?
Ти тут сохранився аж. Тебе був флаг, на що ти вернувся? Да?
Я думав, я десь зберігався вже.
Не. Вертайся через ту фігню.
Через камушек?
Да.
Помниш, як я вообще що?
Тут другий камінь. Не дуже я помню, конечно.
<laughs> Я на ньому пройшовся.
Чекай, зараз будемо думати. Я не дуже прям помню. Збережись десь поближче.
Ех, мені прийдеться знайти опять цю тему.
Флага?
Да, опять ще один флаг знайти треба.
Почекай. Не спіши.
А флаг за прихованою стіною.
Да, це я помню.
От треба було йому замахуватись.
Сюди йди.
І вимахуватись.
Обережно.
О, тут.
А тут. Да. А тут щось якісь ці.
Флажок.
Тобі сюди не треба йти, в принципі.
Ну якого хріна?
Тобі не треба сюди йти, тому що тут тупик.
А чо? Тупик?
Да.
Монетки?
До сраки тобі ті монетки. Тебе 18 життів. Флага десь постав, бо тебе щас гегнуть.
Щас я хочу поставити десь, по-перше. По-друге, десь отак, щоб я бачив, куди я йшов.
Сюди ти йди.
Туди, да?
Да. Ну, ти йшов сюди.
Я на той самий сраний камінь!
То що ти його не бачив, чи що? Ти ж помниш, що там каменюка?
Не бачу.
Задовбав!
<laughs> Пішов до дупи, сраний гімнюк.
Не забудь флаг поставити.
Точно.
Все, прокидуй його, йди сюди, обережно.
Сюда?
Ну, ми сюди ще не ходили.
Ладно, пофіг. Отак збережусь.
Да, це лучше рішення.
Ага.
Та ти заколібав. Просто. А чого ж ти не можеш за нього вхопитися, я не розумію.
Ну чого він. Та тому що це логіка ігри.
Обережно каменюк.
Він буває хватається, а буває не хватається.
Ти зря це зробив.
Нормально все.
Якщо ти будеш знов тут іти, ти не будеш знати. Бляха, ми могли.
По суті, це те же саме місце.
Да! Ми могли не йти через цю жужулку.
То ми й не пішли цього <laughs> разу.
Що, куди ти? На що ти сюди вертав?
Бо там ми були.
Тут теж проход. Просто з тої сторони. Той самий. Це назад ти виходиш просто.
Ні, це я понімаю. Це я понімаю. Да, я розберуся трохи. Просто я орієнтуюся зазвичай по монетам, які ми зібрали вже. Тобто тут ми не були, тому що монета не зібрана.
Це я знаю, що ми тут не були, але
Рака. Гамнючна.
тут тупик.
Клас. Щас цей хрін.
До камня того треба все-таки вертатися. Обережно тільки.
Туда?
До камня, да. Бо тут нема виходу більше другого.
Так. Звідти ми вернулись.
Ми тут везде були, крім того місця, де камінь.
Так. Прямо.
Да.
Отут пару каменів я бачу.
Де ще один бачиш?
Ну, один отак, от другий, отам. Ні, отут от нічого нема.
Тут ми не були, 100%.
Да, не було. А, вон выход. Я ненавиджу цей level, що я тут зробиш?
Я знала, що сюди надо. Я просто знала, а ти щось пішов в цю велику кімнату з лавою. І цією фігньою, яка крутить.